Вітаю вас на каналі Зрозуміла історія. Сьогодні наша тема – це становлення абсолютної монархії у Франції. Перед початком розкриваю секрет, як можна стати найкращим або найкращою у всьому всесвіті. Просто підпишіться на мій канал, слідкуйте за новими відео, поставте лайк, залиште будь-який коментар. Отже, Франція у 16 столітті – це густонаселена, аграрна, централізована держава. Влада короля надзвичайно сильна, нічим не обмежена, тобто панує абсолютна монархія. Генеральні штати, тобто парламент, не скликалися з кінця 15 століття. Король Луї XII веде війни за підкорення Італії, витрачаючи на це величезні ресурси. За наступного короля Франсуа І влада короля ще більше посилюється. Він бере на себе частину релігійної влади в країні. Діє Велика королівська рада. Король, підписуючи наказ, велично вживає фразу «Така моя воля». Короля вважають помазаником Божим. Усі соціальні верстви були зацікавлені в сильній королівській владі. Адже більшість верств суспільства покладали на короля великі надії. Знать сподівалася, що король зменшить податки для них. Купці чекали на захист від конкуренції. Городяни сподівалися на підтримку розвитку підприємництва. Селяни вірили, що сильна королівська влада зменшить тиск феодалів-землевласників. Суспільство у Франції в цей час ділиться на три стани. Дворянство, найвпливовіший стан, поділялося на старе і нове, так само було дворянство мантії. Кожна з категорій дворянства мала свої права та привілеї, наприклад, звільнення від податків або можливість займати високі державні посади. У цю епоху, хоч і повільно, але розвиваються ринкові відносини. Зростає стан підприємців буржуазії. Вони поки що є політично слабкими, проте сильними економічно і фінансово. Зростають та розвиваються міста. Париж стає потужним центром виробництва і торгівлі. Ліон – центром друкарства, банківської справи, а також торгівлі. Замість цехів формуються мануфактури. Тепер поговоримо про релігійне життя. Реформація у Франції відбувалася під впливом ідей гуманістів, наприклад, Лефевра де Етапля, та ідей Мартіна Лютера, Жана Кальвіна. До речі, прихильників Кальвіна називали гугенотами, тобто товаришами. Так складається, що більшість прихильників протестантизму і реформації було на півдні країни, а от північ Франції був передусім католицьким. У Франції католицька церква підкорялася королю і не викликала такого великого обурення і невдоволення населення, як це було в Німеччині.
Король Франсуа І від байдужого ставлення до протестантів з часом перейшов до боротьби з ними. Розгорнула діяльність інквізиція. Наступний король Анрі II продовжив боротьбу з протестантами, створив для цього каральний орган Вогнену палату. Однак ці дії не зупинили розповсюдження ідей реформації. Згодом криза та протиріччя у суспільстві стали посилюватись. Через революцію цін падають прибутки, а дворяни прагнули збагачення. Вони починають підтримувати ідеї реформації, сподіваючись, що перерозподіл земель католицької церкви збагатить саме їх. Інша частина дворянства підтримувала короля і католицьку церкву, і також сподівалася, що ця вірність теж буде їм гідно оплачена. У 1562-1598 роках відбувається громадянська чи гугенотська війна у Франції. Вона була викликана релігійними протиріччями, економічною кризою, яка була у цю епоху. Суперничали між собою прихильники католицизму на чолі з дворянською сім'єю Гізів та прихильники протестантизму гугеноти на чолі з родиною Бурбонів. Привід до війни – це було масове вбивство гугенотів у місті Вассі. Перші роки війни не вирізнялися великою жорстокістю. Важливу роль у посиленні конфронтації відіграла мати чинного короля Шарля IX Катерина Медічі, яка налаштувала сина проти гугенотів. Так, 24 серпня 1572 року у Парижі була організована так звана Варфоломіївська ніч, коли католики влаштували масову різанину протестантів. Після цієї події гугеноти не здалися, лише посилили свою боротьбу, створили на півдні Франції свою державу – конфедерацію, на чолі з Генріхом або Анрі Наварським. Католики на противагу створюють Лігу міст. Протистояння посилюється через суперечки у католицькому таборі між герцогом Гізою та королем Анрі III. Король в цих умовах переходить на бік гугенотів, але незабаром він був вбитий католиками. Іспанія та король Філіп II, а також папа Римський, користуючись слабкістю Франції, розглядають можливість обрання королем Франції іспанського принца. В цих умовах, налякані хаосом в Україні, дворяни та буржуазія визнають королем Генріха Наварського, але за однієї умови, що він визнає католицизм. Наварський погодився та став новим королем Генріхом або Анрі IV. Війна закінчилася підписанням Нантського едикту 1598 року, який гарантував рівноправність двох релігій. Незалежно від віри, усі отримували право створювати релігійні громади, а також займати державні посади. Так відкривається шлях до релігійної взаємоповаги.
За Анрі IV Франція процвітає, в тому числі завдяки міністру Максиміліану де Бютену Сулі. Розвивається сільське господарство та промисловість, проголошується політика меркантилізму, колонізується Канада. У зовнішній політиці ворогами були Іспанія та Німеччина. Король, на жаль, згодом був убитий фанатиком-католиком. Дякую вам, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, ви підписалися на мій канал. До зустрічі!